Е, Суб'єкт господарювання, представтесь, будь ласка.
Ще він нас не чує. Я проєктувальник, представник суб'єкта господарювання також можна сказати. Але я проєктувальник, розробник звіту ми. А суб'єкт господарювання паливо один. Добре. Зараз він щось
Добрий день.
під... О, пан Юрій.
Доброго дня.
Добрий день.
Представтесь.
Маслюк Юрій. Маслюк Юрій, керівник палива один.
Добре.
Замовник.
Сьогодні, сьогодні двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року о десятій годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Паливо один» щодо будівництва автозаправного комплексу з влаштуванням обладнання для заправки газобалонних автомобілів скраплено вуглеводневим газом за адресою Волинська область, Ковельський район, Турійська територіальна громада, Селецький старостинський округ. Станом на десяту годину присутні Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, суб'єкт господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Паливо один» та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Ніхто інший поки що не підключився, тому я пропоную зачекати десять хвилин і дати можливість громадськості для підключення до відеоконференції. Але перед тим хочу наголосити, що у разі повітряної тривоги громадські слухання призупиняються та відновлюються після її завершення. Для цього необхідно буде повторно підключитись за тими ж посиланнями протягом двадцяти хвилин після відбою повітряної тривоги. Відповідно до пункту дев'ять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесяти хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що відбулись. Тому чекаємо десять хвилин. Можливо, громадськість підключиться до відеоконференції.
Добре. Добре, добре, давайте.
Добре.
Дякуємо.
Шановні учасники, продовжуємо наші слухання. Сьогодні присутні організатор управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Саган Юлія Іванівна, уповноважена головувати на громадських слуханнях, представник суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Паливо один» та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Відповідно до частини другої статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України про проведення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири, затвердженим Законом України про затвердження указу Президента України про проведення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер двадцять один нуль два, громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, та, а також у звіті про громадське обговорення. Відповідно до пункту дванадцять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням засобів аудіо та відеофіксації, яка є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань. двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля <clears throat> було подано повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля.
А, а сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року було подано оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля товариства з обмеженою відповідальністю «Паливо один». Під час проходження усіх етапів громадського обговорення планованої діяльності зауваження і пропозиції на адресу управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації від громадськості не надходили. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань, зараз пропоную заслухати коротку доповідь суб'єкта господарювання е, товариства з обмеженою відповідальністю «Паливо один» або представника розробника звіту з оцінки впливу на довкілля щодо планованої діяльності та можливого впливу на довкілля від планованої діяльності. Прошу, хто буде доповідати?
Я буду доповідати, якщо можна,
Звичайно.
е, про проект по, по звіту з О В Д. Е, Розкажу, е, розкажу коротко по звіту. Товариство з обмеженою відповідальністю «Паливо один» планує будівництво автозаправного комплексу е, з влаштуванням обладнання для заправки газобалонних автомобілів за адресою Волинська область, Ковельський район, Турійська територіальна громада, Селецький старостинський округ. В територіальному відношенні проєктований автозаправний комплекс розташований в межах населеного пункту Турійськ, е, поряд з автошляхом регіонального значення Ковель, Володимир, Червоноград, Жовква, П п'ятнадцять. По цьому шляху курсує багато транспорту, як транзитного, так і місцевого, тому будівництво автозаправного комплексу с- буде е, доцільним і економічно вигідним для суб'єкта господарювання. Е, Турійське селище в Ковельському районі Волинської області, центр Турійської селищної громади. Е, По даному об'єкту виконувався раніше детальний план території та виконувалась стратегічна екологічна оцінка. Дана ділянка знаходиться, де передбачається будівництво А З К, знаходиться поза межами прибережно-захисних смуг водних об'єктів. Е, Відстань до річки Турія становить понад двісті метрів. Е, Відстань поруч є невеликі ставки копанки, але прибережні е, захисні смуги до копанок не встановлюються. Будівництво е, планується на земельній ділянці нуль тридцять дев'ять га, яка знаходиться на праві суборенда суб'єкта господарювання ТОВ «Паливо один». Е, Цільове призначення для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Е, Функціональне призначення території для розміщення і експлуатації будівель автомобільного транспорту та дорожнього господарства згідно документу про затвердження детального плану території в адміністративних межах Селецького старостинського округу Турійської селищної ради. Планована діяльність відповідає цільовому та функціональному призначенню. Ділянка розташована поза межами житлової зони, поряд з магістральною вулицею, що також відповідає державним санітарним правилам забудови, розміщ... забудови населених місць стосовно розміщення А З К.
Е, На даний час в межах ділянки проходять інженерні мережі, зокрема це газопровод високого тиску. Е, Охоронні зони даного газопроводу витримуються. Відстань до найближчих споруд А З К від даного газопроводу становить більше десяти метрів. Газопровід зберігається на ділянці. Об'єкт запроєктовано з будівлею операторною, операторної, з резервуарами та колонками для заправки автомобілів рідким паливом і також з стаціонарним заправщиком газу, модулем заправним для заправки автомобілів з крапленим вуглеводневим газом пропан і бутан. Зберігання нафтопродуктів проводиться в двох підземних резервуарах об'ємом по п'ятдесят кубів кожен, сто кубів разом, а, заправ... а зберігання газу в одному підземному резервуарі об'ємом дев'ять і дев'ять кубів. Для заправки нафтопродуктів передбачені П Р К. Водопостачання об'єкту передбачається привозною водою. Коли виконувався детальний план території, там був варіант, що там буде свердловина, але замовник в етапі проєктування, в етапі розробки проєктно-кошторисної документації, тепер він змінив свої думки, бо там ні мийки не буде. Попередньо планували, що буде мийка, і планувалось буде, що буде свердловина, ну цього всього не буде. Тому ми це все в звіті обґрунтували. От. Водопостачання тепер передбачено привозною водою, бочка тринадцятикубова. Відведення стічних вод передбачено на локальні очисні споруди біологічної очистки, а на з території відведення стічних вод передбачено на сепаратор нафтопродуктів. Будівля автозаправ... будівля А З К одноповерхова. В будівлі передбачається влаштування магазину і міні, міні-буфету для швидкого харчування відвідувачів. Джерелами потенційного впливу на навколишнє середовище на даному об'єкті будуть процеси зберігання палива, це дихальні клапани підземних резервуарів, процеси заправки транспорту, це паливороздавальні колонки, також проведення технологічних операцій з газом, це злив, зберігання, відпуск, стравлювання там від клапанів і викиди від резервного дизель-генератору ще можливі. Також на, даній, на даному автозаправному комплексі передбачений резервний дизель-генератор на випадок відключення світла. От, і якщо будуть такі випадки, і він буде працювати, то також будуть викиди і від нього. Проведено розрахунок розсіювання в звіті, проведено розрахунки, роз, розрахунки викидів і розрахунки розсіювання, які підтверджують, що викиди в межах допустимих норм, перевищень не спостерігається, і дані викиди не будуть суттєво впливати на існуючий стан повітряного середовища.
Санітарно-захисна зона для об'єкту становить п'ятдесят метрів. В даному випадку відстань до житлової забудови становить більше ста метрів, тому санітарні розриви тут витримуються. Коротка вплив, коротка характеристика впливів на довкілля при будівництві і експлуатації, також можна сказати. Геологічне середовище. Під час будівництва частково порушується, бо влаштовуються котловани під резервуари, риються. А під час експлуатації на геологічне середовище відсутній вплив. На водне середовище також негативного впливу не передбачається, бо, як я вже говорив, передбачено на об'єкті два типи очисних споруд. Ділянка знаходиться поза межами захисних, поза межами прибережно-захисних смуг водних об'єктів. Скидання в водні об'єкти ніяких стічних вод не передбачається, тому негативного впливу теж не передбачається. Вплив на ґрунти. Під час будівництва та порушується ґрунтовий покрив, родючого ґрунту там нема. На ділянці передбачено насип ґрунту, насип трамбується, процес, як це все відбувається, теж є описано в звіті. На рослинний тваринний світ. Ну, ділянка розташована в межах населеного пункту, шляхи міграції диких тварин не проходять, скажімо так, дерева на ділянці відсутні, тому негативного впливу теж не передбачається. Стосовно атмосферного повітря, під час будівництва зварочні роботи, фарбу... земляні роботи, зварочні роботи, фарбувальні роботи, роботи автомобільного транспорту, тобто викиди від будівельної техніки. От викиди будуть з таких джерел. Під час експлуатації, як я вже говорив, це будуть стаціонарні джерела забруднення, дихальні клапани підземних резервуарів, паливороздавальні колонки, обладнання для заправки автомобілів газом, резервний дизель-генератор. Суб'єктом господарювання буде після введення об'єкту в експлуатацію оформлений дозвіл на викиди. Це все буде, ну, буде платитись за ці викиди екологічний податок після введення в експлуатацію. Транскордонного нега... Транскордонний вплив від даного об'єкту відсутній. Загалом ділянка придатна для будівництва. Розроблявся звіт, подавались оголошення, громадськість претензій і пропозицій ніби не ставила, тому в мене коротко все. Якщо будуть ще питання, то ще додатково на них надам відповідь.
Дякую.
Дякую.
У зв'язку із тим, що на громадське слухання присутній їх організатор е, управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації та суб'єкт господарювання, представник товариства з обмеженою відповідальністю «Паливо один», то з урахуванням пунктів десять та двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись. У зв'язку із тим, що громадськість не з'явилась, не підключилась до відеоконференції, про це буде складено відповідний акт про відсутність громадськості. Громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Паливо один» щодо будівництва автозаправного комплексу з влаштуванням обладнання для заправки газобалонних автомобілів скраплено вуглеводневим газом за адресою Волинська область, Ковельський район, Турійська територіальна громада, Селецький старостинський округ завершені. Дякую усім за увагу. До побачення.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую.
До побачення.
Дякую. До побачення.
Всього доброго. Добре, Юра, тоді з вами зідзвонимо чуть пізніше, бо я телефон свій.
Добре.